В обласному перинатальному центрі зараз приймають чотири з половиною тисячі пологів щороку. Це третина від усіх пологів в області. З метою допомогти цьому закладу було створено спеціальну опікунську раду.
Тетяна Михайлівна. А також я хочу довести до вашого відома, що головою обласної державної адміністрації Сергієм Миколайовичем Рижуком створена опікунська рада, яка опікується проблемами центру, яка в, в її роль і в її завдання входить координація роботи щодо функціонування центру, тобто забезпечення і матеріалами, і коштами та іншим, і аналіз реалізації благодійних програм, які можуть бути розповсюджені на перинатальний центр в області.
Обласний перинатальний центр долучився до національного проекту «Нове життя, нова якість охорони здоров'я, материнства і дитинства». Житомиряни втілюють його реалізацію одним із перших у державі.
Друге питання.
Сьогодні третина областей може поки що похвалитися іменно по цьому проєкту е, перинатальних центрів цим, але ми у цій якраз третині, а, а то, як сказав Юрій Володимирович, в першій п'ятірці. Е, але це не означає, що цей проєкт вже він забутий. І сьогоднішнє засідання опікунської ради тому якраз і підтвердження.
Головною метою засідання опікунської ради стало окреслення найбільших потреб закладу, яких у перинатального центру, як і всюди, вистачає.
Вже підготовлені багато звернень від опікунської ради, і їх почули. Я ще раз повторюю, їх почули, почула наша влада. Сьогодні ми активно співпрацюємо з депутатським корпусом, активно працюємо з обласною державною адміністрацією, маємо величезну підтримку в наших пошуках, ідеях і розв'язанні наших питань. Тому я думаю, що от сьогодні будуть озвучені ті основні проблеми, які нас турбують для того, щоб заклад наш не просто існував, а заклад працював на майбутнє нашої держави.
Опікунська рада ставить за мету допомагати закладу устаткуванням та медикаментами, а також брати участь у фінансуванні ремонту приміщень перинатального центру.